Розв'яжемо задачі разом. Задача один. Про автомобіль, який половину шляху проїхав із швидкістю сорок кілометрів на годину, а другу половину шістдесят кілометрів на годину. Треба знайти середню швидкість. Перш за все згадаємо, що середня швидкість – це зовсім не середнє арифметичне, а це швидкість, яку відшуковують діленням всього шляху, який подолав там автомобіль чи інший транспортний засіб, на увесь час, який він на це витратив. Запишемо для початку умову. Як нам записати цей факт, що половину шляху автомобіль їхав з одною швидкістю, половину з іншою? Зрозуміло, що він їхав якусь ділянку довжиною L, і вона складалася з двох однакових частин. Позначимо їх, наприклад, ес один і ес два. Дві однакові частини. Запишемо ес один дорівнює ес два. Ну і хай дорівнює просто S. Ми не знаємо, скільки там кілометрів, тому позначимо просто буквою S. Швидкості ві один сорок кілометрів на годину і ві два шістдесят кілометрів на годину. Знайти треба V середню. Середня швидкість, як ми вже наголосили, це увесь шлях L, який подолав автомобіль, поділений на увесь загальний час, який він на це витратив. Зрозуміло, що цей шлях L складається з двох частин ес один і ес два. Але ж вони обидві однакові рівні S, тому L можна написати дорівнює два ес. Далі, увесь час, який автомобіль витратить на те, щоб їхати, теж складається з двох частин. Ми їх поки що не знаємо, тому запишемо те один плюс те два. Далі спробуємо знайти ці часи. Нам вони поки що невідомі, але ми знаємо, що їх можна обчислити. Запишемо підходящі формули. Отже, те один можна виразити як ес один поділити на ві один, а те два, відповідно, ес два на ві два. Давайте тепер оці речі, які ми знайшли, підставимо те один сюди, те два сюди. І у нас вийде, що загальний час, який провів автомобіль у дорозі, дорівнює ес один на ві один плюс ес два на ві два. Ось така виходить формула. Є, написали. Тепер повернемося до формули середньої швидкості. В середнє дорівнює. Зверху повинен бути весь пройдений шлях, а він у нас дорівнює ось два ес. два ес. Увесь загальний час Ось він, S один на V один плюс S два на V два. Але ж тепер ми згадаємо, що S, S один і S два це у нас одне й те саме, це одні й ті самі шматочки шляху S. Тому S один і два можна в цій формулі скоротити, і ми отримаємо вираз двійка поділити на одиницю на V один плюс одиниця на V два. Саме в цю формулу ми підставимо тепер числа і взнаємо результат. Якщо ми це обчислимо, двійка поділити на одну сорокову плюс одну шістдесяту, то ми отримаємо рівно сорок вісім кілометрів на годину. Це є відповідь до даної задачі. Аналогічним шляхом рухаючись, давайте розв'яжемо і наступні задачі. Вони теж на середню швидкість. Отже, тут хлопчик, він йшов собі із школи додому і перший кілометр подолав за один час, а два кілометри там на велосипеді швидше. Знову ж запишемо дані, які нам вдасться знайти в умові. Отже, йшов перший кілометр, перша частина шляху S один дорівнює один кілометр. Він подолав за час Т один нуль цілих дві десятих години. Решту шляху, тобто шлях S два, хай у нас буде два кілометри, він їхав на велосипеді і витратив на цей відрізок шляху Т два дорівнює нуль цілих одну десяту години. Знайти середню швидкість. Так, умову записали. Знову ж, формула середньої швидкості однаковісінька. Увесь потрачений шлях поділити на увесь час, який на це знадобився. Так як і в попередній задачі, увесь шлях буде складатися з двох частин S один плюс S два. І вони в нас обидві в умові є. Нам уже не треба нічого придумувати і шукати. Ці числа в нас відомі. Час загальний T так само дорівнює сумі Т один плюс Т два. І вони так само є у нас в умові. Теж ніяких більше перетворень не треба. Залишається тільки взяти і підставити це все в попередню формулу. І вийде, що середня швидкість у цій задачі повинна бути розрахована як S один плюс S два поділити на Т один плюс Т два. Підставимо числа. В середнє дорівнює S один один кілометр плюс S два два кілометри поділити Т один нуль цілих дві десятих години плюс Т два нуль цілих одна десята години дорівнює. Якщо ми підставимо числа, порахуємо, зверху виходить три, знизу нуль цілих три десятих, три поділити на три десятих, виходить десять кілометрів за годину. Це є відповідь до другої задачі.
Міркуючи аналогічним шляхом, розв'яжемо ми і задачу номер три. У нас тут потяг йшов і за годину пройшов шістдесят кілометрів. Так і запишемо. Перша частина шляху S один дорівнює шістдесят кілометрів. Витратив він на неї Т один одну годину. А потім рухався із швид... рухався тридцять хвилин, отже Т два дорівнює тридцять хвилин, або ж це нуль цілих п'ять десятих години. І швидкість була при цьому дев'яносто кілометрів на годину. Знову ж треба знайти середню швидкість. Як і в попередніх задачах, знову у нас дві ділянки шляху, тому загальний шлях S, ну або, якщо вам звичніше, L, буде складатися з двох частин S один плюс S два. Причому, подивіться, S один вона нам відома зразу шістдесят кілометрів, а S два невідома. Зате нам відома швидкість і час, тому S два ми можемо знайти як V два T два. Тоді L дорівнює S один плюс V два T два. S один лишили на місці, замість S два написали оце. Давайте подивимось тепер часи. Загальний час T дорівнює Т один плюс Т два. Т один одна година відома, Т два півгодини теж відомо. Повернемося до формули середньої швидкості. В середнє, загальний весь шлях на загальний час. Підставимо. Замість L S один плюс V два T два, замість T Т один плюс Т два. Ось така формула. Підставимо в неї числа. В середнє дорівнює S один шістдесят кілометрів плюс В два дев'яносто кілометрів на годину на Т два півгодини і на одну годину плюс півгодини. Якщо це все обчислити, то ми отримаємо відповідь сімдесят кілометрів на годину. Ось подивіться, ми зробили три задачі на відшукання середньої швидкості. Всі три починалися з однакової формули V дорівнює L поділити на T, але кінцеві формули в усіх випадках вийшли різні. Ну і нарешті задача чотири з графіком. Вона доволі складна, але водночас і не дуже. Розберемося.
Що ж ми бачимо на графіку? На графіку у нас є залежність швидкості автомобіля від часу. Графік показує, що на початку руху автомобіль був у стані спокою. Потім ішов час, і швидкість автомобіля зростала. Отже, це нерівномірний рух, і тут уже формули, які ми знаємо, нам не дуже допоможуть, тому доведеться думати. Отже, автомобіль розганяється. Чим більше проходить часу, тим більшу він має швидкість. І так триває до двадцятої секунди. Починаючи з двадцятої секунди до тридцятої, час іде, а швидкість автомобіля залишається двадцять метрів на секунду. Оце невеличка ділянка, тут автомобіль рухався рівномірно. Отже, тут розганявся, тут рухався рівномірно, а потім час іде, а швидкість автомобіля стає все меншою. Автомобіль гальмував. Ну і нарешті через хвилину руху на шістдесятій секунді його швидкість стала рівна нулю. І такою ж вона залишалася вже до вісімдесятої секунди, поки ми і спостерігали за автомобілем. Тобто виходить, що автомобіль у нас через хвилину руху зупинився і стояв на місці, вже нікуди не їхав. Це ми відповіли на, на частину задачі А, як рухався автомобіль. Тепер нам треба визначити, який шлях подолав автомобіль і скільки часу він рухався з незмінною швидкістю. На це питання ми, по суті, вже відповіли, коли сказали, що він рівномірно рухався з двадцятої по тридцяту секунду, тобто десять секунд автомобіль рухався з незмінною швидкістю. Як же визначити шлях? Якби це був рівномірний рух, то ми б написали, що V у нас шлях L дорівнює V T. Дуже легко б його порахували. Але тут рух нерівномірний, і ця формула не підходить. Проте згадаємо, як виглядає графік залежності V від T для рівномірного руху. Це лінія горизонтальна з якоюсь швидкістю, яка була V протягом часу T, якщо рухався автомобіль, то подивіться, яка виходить цікава штука. Якщо ми знайдемо площу цього прямокутника, щоб знайти площу прямокутника, ви знаєте, треба його довжину помножити на ширину. Але ж довжина цього прямокутника у нас виходить чисельно рівна T, а ширина цього прямокутника у нас виходить чисельно рівна V. Отже, площа оцього прямокутника під графіком V від T дорівнює якраз шляху, яке пройшло тіло. І це саме стосується не тільки рівномірного руху, а й будь-якого. Справа в тому, що навіть ось такий рух із незмінною, із змінною, точніше, швидкістю можна розглянути як дуже-дуже багато рухів, кожен із яких рівномірний. І оця площа виходить під графіком, якщо ми її знайдемо, це і буде переміщення або шлях, який у даному випадку здійснив автомобіль.
Як же знайти площу цієї фігури? Її зручно розбити на кілька простіших трошки фігур і рахувати. Ось погляньте. Знайдемо спочатку оцю площу. Це трикутник, але він являє собою рівно половину від ось цього прямокутника. Площа цього прямокутника, знайдемо її в клітинках поки що, умовно. Ось ширина дві клітинки, висота чотири клітинки. Якби це була площа всього цього прямокутника, два помножити на чотири було би вісім. Але у нас не вісім, а у нас тільки половинка цього прямокутника, тому площа цього трикутника дорівнює чотири клітинки. Далі наступний шматочок. Він легко шукається, це прямокутник, ширина один, висота чотири, його площа теж чотири клітинки. Ну і нарешті ось оцей трикутник. Він являє собою рівно половину ось такого прямокутника, площа якого раз, два, три, раз, два, три, чотири. Загальна площа дванадцять клітинок, а половинка оця шість. Отже, ми бачимо, що площа оцієї фігури шість плюс чотири плюс чотири – чотирнадцять клітинок. Тепер нам треба з клітинок зробити метри. Подивимося на розмірність цього графіка. Одна клітинка, подивіться, від нуля до десяти в нас клітинок дві. Отже, одна клітинка має висоту п'ять метрів на секунду. Від нуля до двадцяти в нас дві клітинки, отже, по ширині в нас клітинка це десять секунд. Отже, одна клітинка п'ять на десять – це п'ятдесят метрів. Помножимо на п'ятдесят метрів і виходить, що у нас загальний шлях сімсот метрів. Наш автомобіль проїхав сімсот метрів. Тепер, коли цей шлях нам відомий, ми легко можемо дізнатися середню швидкість. Середня швидкість, нагадую, це увесь шлях на увесь час у нашій задачі. Увесь шлях – це сімсот метрів, а увесь час – це вісімдесят секунд. Якщо ми це поділимо, то отримаємо середню швидкість. Візьмемо калькулятор, давайте. Так, сімсот поділити на вісімдесят, вісім цілих сімдесят п'ять сотих метрів на секунду. От ми і розв'язали з вами всі задачі.